<coughs> Татарбунари. Ужас. Оце дохазяйнувалися. Бляді получають сто тисячні зарплати, а прибрати не можуть. Гусениці з'їли. Гусениці з'їли. Бачите, де з'їли, де не з'їли. Вспіли, чи гусениці заклинило. Дивіться, який бордель. Гідота, а не влада. І тут же ж ходять і зарплату отримують. Це попередні, <clears throat> це ще при Радянському Союзі, бачите, побудували і гарно, хай воно може актуально, не актуально, я не знаю. Але воно гарно. А ці свині взяли і засрали. Засрали. Сучасна влада, моральна влада поводить себе як свиня в гавні. Татарбунари. Ой, не знаю, що сказати даже. Гідота. Пам'ятаємо. Ну, пам'ятаємо. У мене теж загинули. Що мені не пам'ятати, я теж пам'ятаю. У мене багато загинуло на тій війні. От теж Татарбунари. Це старе здання, старе, я не знаю, дореволюційне. Румунське чи царське, Бог його знає. Бачите, які колись були тротуари. Із каменя дикаря. Бачите, як ложили. Цим тротуарам вже сто років. Я вам скажу, по них можна ходити. Вони тримаються куди більше, ніж Кличковські чи Трухановські. Ті ложать і через місяць вони розсипаються, через рік-два. А ці стоять тротуари, оці, не знаю, дореволюційні, сотні років. Порізали, бачите? Дерева свіжі порізали, корчують їх. А смердить, не знаю чим. В Татарбунарах є гарний А Т Б. Прямо як в столиці. Гарний, скажу. Гарний, охайний, чистий. Смердить тільки щось в центрі, я не знаю, каналізація чи що.